Усім привіт, друзі! На зв'язку «Футбол України». Сьогодні будемо говорити про трансфери Чорноморця та Полісся, а також про гучне тренерське призначення. І перед тим, як ми розпочнемо наше нове відео, кілька дій від вас. Це підписка на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, лайк до нашої роботи та дзвіночок, який продзвонить саме тоді, коли буде потрібно. Поїхали! І розпочинаємо сьогодні з трансферної бомби. За повідомленням бразильського видання «Гол», Сан-Паулу та Полісся узгодили трансфер півзахисника Талеса Кости. І вже найближчим часом він стане гравцем української команди. Далі більше, Сан-Паулу погодився продати півзахисника за суму близько 1 мільйона євро. І вже найближчими годинами Коста відправиться на медогляд, після якого сторони підпишуть угоду. Усю професійну кар'єру Талес провів у Сан-Паулу. В його активі 52 матчі, один забитий гол та 2 асисти. Окрім того, він виступав за юнацькі збірні Бразилії. До слова, Трансфермаркет гравця оцінює у 2 мільйони, а позицію, на якій він грає, вказують центр півзахисту. Тобто він може зіграти як шістку, так і вісімку. Далі поговоримо про важливий контракт, який підписав донецький «Шахтар». Однак це не трансфер, а продовження чинної угоди. Продовження угоди із лідером півзахисту та серцем команди Тарасом Степаненко. Як повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас, нова угода між сторонами буде підписана найближчим часом, а розрахують цей контракт до кінця наступного сезону. Наразі Тарасові 34 роки, цього сезону він провів за команду 18 матчів та зробив один асист. Загалом же за гірників він виступає з 2010 року. Тож розуміємо, що цим підписанням гірники додають собі ще один сезон для того, щоб знайти гідну заміну для Тараса. Напишіть у коментарях ви, хто, як ви думаєте, у команді Пушича міг би претендувати на роль наступника для Степаненка. Ну і переходимо до тренерських новин. Нову роботу знайшов екс-наставник київського «Динамо» Олександр Хацкевич. Про це розповідають польські ЗМІ. За їх інформацією, найближчим часом він очолить клуб «Заглембе», який йде на останньому місці першої польської ліги. Окрім того, журналіст Томаш Влодарчик поділився додатковою цікавою інформацією про це призначення. Головним тренером справді стане Олександр Хацкевич, і, що цікаво, у нього, за інформацією журналіста, віднедавна є польський паспорт. Спортивним директором стане інший білорус, це Михайло Залевський. Повідомляється, що він втік до Польщі від режиму Лукашенка, а колись працював директором у клубі «Бате». Окрім того, найближчим часом контрольний пакет акцій клубу має придбати особа або компанія зі східним впливом, пише журналіст.
І додає: наскільки мені відомо, клубом справді цікавилося українське агентство «Простар», зокрема генеральний директор цього агентства Вадим Шаблій. Що з цього вийде і чи справді Шаблій поклав око на клуб із Польщі, будемо дивитись. Ну і на завершення поговоримо про одеський «Чорноморець», який, схоже, знайшов собі якісне підсилення. Повідомляється, що півзахисник Сергій М'якушко найближчим часом стане гравцем команди Романа Григорчука. М'якушко на початку січня залишив «Колос», за який виступав з 22-го року. Цього сезону Сергій провів 15 матчів за клуб з Ковалівки у всіх турнірах, однак результативними діями не відзначився. Вже раніше «Чорноморець» підписав екс-нападника Миная Данила Голуба, а також мав намір запросити досвідченого голкіпера Олександра Бандуру. Зауважимо, в турнірній таблиці одесити наразі йдуть на 8-й сходинці. Друзі, таким було наше нове відео. Напишіть у коментарі, як вам трансфер М'якушка у «Чорноморець». Раптом команда Григорчука зможе зачепитися навіть за єврокубки. А також, як ви вважаєте, хто у довгостроковій перспективі зміг би стати справжньою заміною для Тараса Степаненка? Залітайте у коментарі, будемо там про все спілкуватися. Не пропускайте наші нові відео і до зустрічі!